А зараз про спорт. На феєрично переможній ноті завершила чи не найуспішніший спортивний сезон у своїй історії чернівецька «Буковина». Команда зупинилася за крок від призового п'єдесталу першолігового вітчизняного футбольного дивізіону. В останньому турі першості наші земляки просто декласували доволі грізний «Титан» із Армянська, відвантаживши у ворота суперників п'ять голів.
Відмінною грою, апогеєм якої став справжній голепад у ворота суперників, порадувала буковинську торсиду на завершення цілком вдалого футбольного сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років наша команда. Футболісти таким чином віддячили своїм відданим уболівальникам за підтримку і віру у свою рідну команду. Побиття титанівців розпочав Євген Сантрапицик, який своїм швидким голом вже на початку матчу вселив впевненість у переможний настрій своїх товаришів. Він же забив і другий гол, довівши до логічного завершення тотальну перевагу буковинців над гостями. Напевно, справедливо, що саме Євген став і автором останнього п'ятого гола наприкінці поєдинку, таким чином записавши на свій рахунок хет-трик.
Були хет-трики в кар'єрі, помниш чи ні? Так і не згадаєш, так?
Наверное, не вспомню, если честно.
Ну, раз не спомнив, то цей хет-трик, звичайно, пам'ятний залишиться, да.
Ну а как же, конечно, в Буковине, наверное, все голы в памяти остаются.
Доля переможця в цьому поєдинку фактично була вирішена ще в першому таймі, коли після ще двох голів у виконанні Семенюка і Платона рахунок став чотири нуль, на що гості спромоглися відповісти своїм одним гольовим ударом.
Радий, що сьогодні Буковина виграла.
Да.
Да. Ти на кожний футбол ходиш і боліваєш за татка, так?
Да.
Будеш грати за Буковину, коли виростеш?
Угу.
Ну, ми тобі бажаємо. Ну що, підростає зміна.
Ну так, да, я надіюся, що підростає. Будемо е, с- е, все робити для того, щоб він захотів грати в футбол.
Ну, все ж таки, буковинці повинні грати в Буковині.
Ну, я думаю, що да. Ми одна із тих команд, де грає саме більше місних е, футболістів.
У другому таймі суперники обмінялися голами, встановивши остаточний підсумок матчу п'ять два. Взагалі, буковинці повинні були забивати набагато більше, якби скористалися всіма своїми гольовими нагодами. Приміром, кращий бомбардир нашої команди Платон, на рахунку якого шістнадцять голів, навіть не реалізував пенальті. На післяматчевій прес-конференції тренеру гостей нічого не залишилося, як визнати набагато вищий клас нашої команди.
Вашей команде пожелаем удачи. Э, Хотелось бы пожелать ей другой инфраструктуры, другого стадиона, базы, тренировочного поля для того, чтобы команда играла в премьер-лиге. Я думаю, что город Черновцы заслуживает того, чтобы э, клуб играл в премьер-лиге.
Дещиці не вистачило Буковині, яка фінішувала на четвертому місці, щоб зійти на призовий п'єдестал. Але гра, яку продемонструвала команда, особливо у весняній частині змагань, дає підстави сподіватися на продовження поступального руху вгору у новому сезоні, який розпочнеться зовсім скоро, чотирнадцятого липня.
По сезону, ну, задачу выполнили. Да, конечно, могли, стремились к, э, Занять третье место. Но учитывая то, что много потеряли в первом круге, было тяжеловато. Но, тем не менее, команда показала, что может играть в футбол атакующий. Ясно, что есть еще ошибки, но будем работать. Хотя, но хотя видно прогресс. И ясно, что сборы покажут, следующий чемпионат на правильном пути или нет.
Сергій Патюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
На завершення випуску нагадаємо про головне. Народжувати на Буковині стане безпечніше. В області з'явиться перший перинатальний центр. Тріщини розміром з палець на Хотинщині, будинки повзуть у прірву. П'ять голів у воротах суперника. Буковина тріумфально завершила сезон, зайнявши четверту сходинку. А наразі я прощаюся з вами. До зустрічі у темах дня.